Кожні тридцять років кількість людей, які страждають від зайвої ваги, збільшується вдвічі. В Україні зараз таких двадцять п'ять відсотків. Цю недугу називають хворобою цивілізації, адже саме малорухомість та нездорове харчування – головні фактори ризику. Найбільше від ожиріння потерпають люди із серцево-судинними захворюваннями, адже зайві кіло відображаються не лише зовні, але й на внутрішніх органах. Визначити нормальну вагу тіла допоможе спеціальна формула.
Вага розділена на ріст в квадраті. І тоді ми отримуємо коефіцієнт. Коефіцієнт як в межах двадцять-двадцять п'ять це є, рахується норма. Від двадцяти п'яти до тридцяти це є підвищене, і більше, ніж тридцять це вже ожиріння. Ще один з ознак, чи є у людини ожиріння, це ширина талії. У жінок талія повинна бути до вісімдесяти восьми, вісімдесят вісім сантиметрів, у чоловіків до ста чотирьох сантиметрів.
Стежити за власною вагою потрібно змалечку. З кожним роком зростає кількість дітей із ожирінням. По-перше, всіма улюблені фастфуди, солодкі напої, горішки та чіпси. По-друге, комп'ютери та телевізори, біля яких сучасні школярі проводять більшість свого вільного часу. Однак зайві кілограми – це проблема не лише набута, але й вроджена.
Якщо один із батьків має ожиріння, то е, ризик розвитку ожиріння в дитини вже сорок відсотків. Тобто майже кожна друга дитина з такої сім'ї матиме ожиріння. Якщо ж обоє батьків потерпають від такого захворювання, тоді ризик зростає до вісімдесяти відсотків, тобто дитина майже приречена на ожиріння. І тоді тільки в силах батьків, людей, які постійно спілкуються з цією дитиною, контролювати її вагу і привчати її зразу до правильного способу життя.
Боротися із ожирінням можна і треба, щоправда, аж ніяк не виснажливими дієтами, а виключно спортом та повноцінним і здоровим харчуванням. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.